Для того, чтобы восполнить количество личного состава, э, западные страны дают достаточно большие деньги киевскому режиму, который может этими деньгами оплачивать э, военных наемников.
Колаборант Сальдо, який називає себе губернатором Херсонщини, зібрав грошенят та поїхав у Владивосток на Східний економічний форум. Так-так, ви все правильно зрозуміли. Знаючи, що у нього на лівому окупованому березі Херсонщини просто катастрофа відбувається гуманітарна, він вирішив не допомагати якось людям. Він вирішив поїхати попіаритися на Далекому Сході Росії, де дав велике інтерв'ю пропагандистському виданню. Що він там тільки не розповів? Такої ганьби та нісенітниці я давно ще не чув. Спочатку Сальдо марив про якихось найманців в лавах зе ес у та казав, що їх вже значно більше в українському війську за українців.
Наемники, которые приезжают со всего мира, им же все равно, где и с кем воевать. И вот все больше и больше именно военных наемников, военных специальностей появляется в Украине. Это тенденция, говорящая о том, что силы украинского общества в этом направлении, они ослабевают, да и желающих-то воевать особо нету.
Сальдо, а ти розкажи краще про бажання воювати у російських строковиків, які і по сьогодні здаються в полон до зе ес у, і яких Кремль потім не сильно то й хоче якось обмінювати. А взагалі там закликають кинути їх на призволяще з меседжем «ну вони ж здавалися самі». Ви то своїх не бросаєте, а ці просто, напевно, не такі свої. Мене ще цікавить, чого ж цей пришелепкуватий персонаж не згадав про біолабораторії, про бази НАТО в кожному подвір'ї. Так, методичка старувата, але все ж. Хоча почекайте, про бази НАТО таки він згадав. Що це я? Послухайте.
Напротив есть город Очаков, истинно русский город, кстати говоря, Очаков. В свое время там была турецкая крепость Очаковская, которую э, Суворов вместе с Потемкиным э, освободили и э, выгнали оттуда турок. Но сейчас там находятся иностранные инструкторы, наемники, там несколько баз обучения есть, и там есть морской десант, силы специального назначения, которые не прекращают попыток высадки на Кинбургскую косу и на Тендровскую косу, которая находится вот в той территории.
Сальдо, а що в тебе з розумовою діяльністю? Просто цікаво. Ну, бо людина каже, Очаків істинно русский город. Так, це була турецька земля, але ж її захопили росіяни? Захопили. Ну ось, це русский город, істинно русский. Байдуже, що це відбулося в тисяча сімсотих роках і теж тоді вважалось окупацією. Це неважливо. Кому потрібні ці деталі? Головне, що зараз там бази з іноземними інструкторами, найманцями, які якраз таки звідти воюють руками українців та й своїми руками проти бідного Сальдо.
Напевно, тому він і втік до Владивостоку. Там, за декілька тисяч кілометрів від фронту, він явно себе в безпеці почуває. Але на цьому його словесна діарея, як ви розумієте, не закінчилась. На жаль.
Наше правовое поле, которое, ну, конечно же, далеко не совершенно. И здесь есть определенный отпечаток, накладывает его отличие от э, общероссийского, связанное с тем, что,
Тим, що це територія України окупована і що всі ваші дії на цій землі є незаконними?
связанное с тем, что э, вот эту вот собственность бывших э, украинских олигархов, собственность тех э, предпринимателей, которые, ну, откровенно э, работают на правобережье и, э, извините меня, топят против России, э, которые э, по-прежнему продолжают получать доходы, э, которые переводятся на правый берег, и с них они оплачивают агрессию против нас. Вот все это имущество э, нужно максимально быстро национализировать, поставить на учет. Это мы сейчас этим занимаемся, но его очень много. Вот. Для того, чтобы потом, зачем я приехал на Дальний Восток, привлечь э, эффективных управленцев российского бизнеса, для того, чтобы оно было возобновлено, восстановлено и приносило пользу.
От ми й підійшли до найцікавішого. Навіщо Сальдо поїхав на Далекий Схід? А справа в тому, що вони зі своєю бандою на лівому березі, напевно, взявши досвід від Пушиліна, вирішили просто незаконно і масово віджати бізнеси, які залишилися покинутими в результаті нападу Росії на територію України. А на Далекому Сході Сальдо просто шукає інвестиції. Просто мало йому грошей, розумієте? Не вистачає того, що йому дає Путін і так. Хоче більше. Зараз він сподівається, що, підбивши під себе ці бізнеси, в зону бойових дій з Далекого Сходу Росії приїдуть купа російських бізнесменів, які будуть готові платити Сальдо за те, щоб працювати на окупованій території України. Але є нюанс. Це Сальдо забив на закони, але в розумного бізнесмена одразу постає питання: а нахіба воно мені таке потрібно? Їхати незрозуміло куди, ще й туди, де стріляють, вкладати гроші в ту територію, яку з часом явно деокупують зе ес у. Ну щоб що? На ці питання цей містер Сальдо відповіді їм вже навряд чи дав. Та й поїхав собі ні з чим. Знаєте, просто доля в нього така – бути вічно приниженим.
Была богатейшим человеком. Теперь я нищенка с рюкзаком, которая ходит.
Наш дом был примером на весь Мариуполь. А сейчас нас лишают этого жилья. На каком основании?
Жителі Маріуполя звернулися до окупаційної влади та сказали, що при Україні вони мали нормальне життя, а з приходом Росії стали безхатьками та жебраками, оскільки їхні будинки знищили русські ще два роки тому, коли ті окуповували місто. Зараз на місці їх будинків типу як проводять відбудову. Але є нюанс.
Квартири у цих відбудованих будинках вже продають росіянам, а не маріупольцям.
Два года мы уже бомжуем, два года. Обратите внимание на людей. Вы людей за людей не считаете, понимаете? Вы их не считаете, вы опускаете ниже канализации всех. Но здесь живут еще и дети. Здесь живут молодые люди, не только пенсионеры. Если я уходила на пенсию, я была богатейшим человеком. Теперь я нищенка с рюкзаком, которая ходит. И с вашими выплатами выжить просто невозможно.
Це саме той незручний момент, коли Путін зі своєю кодлою розповідає усім, що Донбас та решта окупованих територій України вдячні йому за звільнення, а в реальності жителі Маріуполя розповідають, що ця недовлада зробила із заможних людей жебраків та опустила їх до рівня каналізації. Хоча в той же час, пам'ятаєте, до двадцять другого року пропаганда Путіна звідусіль говорила, що на Донбасі люди живуть під шаленим тиском з боку цього клятого київського режиму, що людям там доводиться копійку кожну відкладати, бо там же ж рівень життя низький. Потерпіть ще трохи, Росія вам допоможе і буде у вас все в шоколаді. Ну ось два роки шоколадного життя пройшло, і виявляється, що це і не шоколад взагалі був, а дещо інше. Дещо інше з мерзенним запахом руського міра.
По закону он должен быть наш дом, потому что он приватизирован, наша земля. Мы за ним ухаживали, наш дом был примером на весь Мариуполь. А сейчас нас лишают этого жилья. На каком основании? Где справедливость? Почему не обращают на нас внимания?
Тому що прийшла Росія. Російській владі на росіян байдуже, а на жителів окупованої території іншої країни байдуже ще більше. Росія окуповує не з метою щось десь покращити чи зробити комусь краще. Вона робить краще максимум собі або своїм маріонеткам, як от тому ж Пушиліну, або Сальдо, або Балицькому. Звичайні люди нікого там не цікавлять. І повертати безкоштовно громадянам те житло, яке вони ж самі зруйнували, ну це банально невигідно Путіну. Куди вигідніше продати за гроші росіянам нове житло або зруйноване житло в окупованому Маріуполі. Ну а жителів просто викинути на вулицю, бо хто їх почує?
Мы хотим вернуться в свой дом, вернуться к прежней жизни. Но, к сожалению, пока получаем только отказ и нежелание властей Д Н Р в решении нашего вопроса.
Та владі Д Н Р треба свої питання спочатку вирішити. Наприклад, як заробити більше на тих, хто втратив житло в Маріуполі. Куди там ці проблеми звичайних людей?
Российская часть общества, какая примерная доля в Украине, на Украине, если она вообще сохранилась?
Это очень сложно сказать сегодня.
Колишній регіонал Родіон Мірошник, який обіймав посаду так званого посла так званої Ел Ен Ер в Росії, визнав, що в Україні майже не залишилося проросійського населення, бо ж, за його словами, складно залишатися проросійським, коли в твою домівку прилітають російські снаряди.
Тим самим Мірошник визнав, що Росія гатить по цивільних, по тим цивільним, які в минулому цю саму Росію нібито любили, ну або просто ставились до неї без негативу.
Очень сложно, потому что на фоне войны, на фоне того, когда по твоим дом-, домам прилетают, э, там снаряды, когда идут в, в вал войны, да, то есть требовать от человека, значит, там, возлюби того, кто с той стороны баррикад, это очень сложно, очень сложно. Понимаете, поэтому в данном случае, но вал войны проходит. Вот этот вал, он проходит, поверьте, человек достаточно быстро отходчив.
При цьому всьому цей зрадник впевнений, що люди отходчиві, тому врешті-решт усі пробачать і знову полюблять Росію, яка вбивала їхніх близьких, бомбила їхні будинки і стирала з лиця землі їхні міста. У мене є погані новини, Родіон. Ніхто не забуде, що робила з ними Росія. Мені цікаво, він реально вважає, що чоловік зі Львову, у якого загинула вся родина, дружина, троє діточок внаслідок російського обстрілу, забуде про це? Або маріупольці, чиї життя зламала та зруйнувала Росія. А таких історій сотні, тисячі, на жаль. Тому ні про яку отходчивость говорити не доводиться. Радше більше про ненависть до всього рускомірського, що несе із собою путінська Росія. Безумовно, географічно, на жаль, вона нікуди не зникне, і нам доведеться все одно існувати поруч із нею. Однак, існувати з пам'яттю про те, що зробили окупанти в Україні, з Україною та з українцями. І про тебе, Радіон, і про таких, як ти, зрадників, теж ніхто не забув. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають зараз Україну від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть десять або п'ятдесят гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.